Прикарпаття постійно страждає від підтоплень, а на подолання наслідків не вистачає коштів. До прикладу, у дві тисячі двадцять третьому році повінь пошкодила сто дев'яносто кілометрів доріг, підтопила дев'ятсот вісімдесят п'ять домогосподарств та сто двадцять два житлові будинки. На відновлення було необхідно двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
В цілому, як показують підрахунки, за останні п'ятнадцять років стихійні лиха спричинені потужними дощовими опадами, що призводили до різкого підйому води в річках, завдали матеріальних і фінансових збитків інженерним спорудам, об'єктам життєзабезпечення та населенню області на суму понад шість і два мільярда гривень в цінах минулих років. Враховуючи наслідки потужних повеней, що виникають періодично на території області, на сьогодні важливим питанням являється завчасне будівництво нових гідротехнічних захисних споруд, водозахисних дамб та берегоукріплень.
Однак, каже заступник голови Івано-Франківської адміністрації Віталій Ільчишин, для цього не вистачає фінансування.
З метою залучення коштів з державного бюджету на виконання першочергових заходів для захисту від шкідливої дії вод на дві тисячі двадцять третій рік за загальнодержавною програмою Дністровського басейнового управління водних ресурсів подано тридцять дві пропозиції на загальну суму чотириста двадцять мільйонів гривень. Станом на даний час для реалізації програми виділено кошти для проведення п'яти заходів на загальну суму двадцять вісім мільйонів гривень, що становить тільки сім відсотків від потреби всіх цих коштів.
Головний рятувальник Прикарпаття Володимир Чернецький зазначає, повені в області циклічні і щоразу з ще більшими руйнуваннями. Тож вже нині потрібно проводити превентивні заходи, адже запобігти паводкам простіше, ніж ліквідовувати наслідки.
Враховуючи вимоги сьогодення, пропонуємо сприяти в реалізації наступних заходів. Перше. Продовження інтеграції в механізм цивільного захисту Європейського Союзу, що є однією з найбільших в світі систем надання міжнародної координованої оперативної допомоги при надзвичайних ситуаціях. Забезпечення підрозділів оперативно-рятувальної служби цивільного захисту сучасною аварійно-рятувальною технікою, обладнанням, засобами зв'язку, автоматизованими системами моніторингу та прогнозування. І третє – проведення на всіх рівнях системи цивільного захисту превентивних заходів, що сприятиме мінімізації наслідків надзвичайних ситуацій, втрат держави на їх ліквідацію, на відновлення інфраструктури і, що найважливіше, збереже людське життя.
Крім того, Івано-Франківська обласна військова адміністрація просить сприяння Кабінету міністрів України та інших центральних органів влади про забезпечення фінансування державної програми, яка дозволить підвищити рівень захисту населення при виникненні повені. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».